Аго! А? Ого!
Хм, ніколи не бачив червоних глобулів.
Я теж. Бляха, Брайсе! Ця зона заборонена!
Пф, давай оживляй глобули і подивимось, хто там.
Ні. Жрец сказав оживляти лише солдатів з його списку для корольздвяних випробувань. Ось.
О, дивись, який ти вчинив безлад, Чеснат. Погано, якби капітан про це дізнався.
Дуже давно космічний король, король космосу, зник, лишивши нам, його вірним психовоїнам, молитися за його повернення, створені за його образом, обдаровані плоттю, в обладунках психозу, благословенні метою. Ми є вічні хрестоносці людства. Доки наші глобали будуть цілі, ми будемо відроджуватися. Славімо його, космічного короля!
Давай, Чеснат, я хочу побачити, як він виглядає, йоу.
Ні, ця зона супер-дупер заборонена. О, е, ласкаво просимо. Щасливого корольства.
Корольздво? Що це?
Я... Ти не чув про корольздво? В цей день народився космічний король. В цей день ми доставляємо купу бомб єретикам і невірним по всій галактиці.
Вау! Завжди хотів бути частиною чогось більшого, і я справді люблю космічного короля.
Так само. Мене звати Чеснат.
Рудольф.
О, господи боже, давай просто це...
Я чую, як ви розмовляєте, і вже змінюю протокол безпеки.
Ти тримай шолом закритим.
Ч- Чому?
Це є новачок? Хм, виглядаєш нормально.
Дякую, ти теж виглядаєш нормально.
У, хлопче, як тут душно. Чому б не відкрити свій шолом?
Залиш його. Ходімо, Рудольф. Нам треба відпочити. Підготуємося до випробування вбивчого загону.
Хм.
Вітаю у моїх психоіграх! Тут ми вирішуємо, хто потрапить до вбивчого загону, що буде бомбити єретиків у корольственну ніч.
Ненавиджу єретиків!
Тримайся мене, і усе буде добре.
Так, єретики дуже хитрі. Саме тому я привів вас до винаходу під назвою Уяваріум. Місце, де ми симулюємо напрочуд реальні сценарії для тренування та полювання на єретиків. Є три рівні, кожний складніший за попередній.
Хлопці, а ви взагалі чуєте психожреця? З відкритим шоломом краще.
Пам'ятайте, ви не будете знати, коли симуляція в активному стані. Тож намагайтеся не з'їхати з глузду. Почнімо, рівень перший. Легкий режим. Браття, а що як це ми погані хлопці? Добре, дуже добре. Так, рівень два. Сам володар та спаситель, космічний король, повертається вже через двадцять секунд. І серед вас єретик, який має намір його вбити. Почали!
Я не вірю. Космічний король повертається через двадцять секунд. Я не можу ризикувати.
Капітан збожеволів! Давай, Рудольф, тікай! Рудольф, давай!
О, ні, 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 я хороший хлопець. Благаю, будь розсудливим.
Що? Гарна робота, Рудольф. Якби космічний король хотів розсудливості, він ніколи не назвав би нас психовоїнами.
У цьому є сенс.
А ти справді крутий, Рудольф.
Це правда, ти мене вразив.
Дякую, хлопці.
Тож, космічний король, він не повернувся.
Що? Я думав, він реальний.
Він не повернувся?
Я майже бачив Господа! Майже бачив! Він забрав у нас космічного короля!
Так, я й думав, це все була уява.
Я думав, це реально! Вам усім треба заспокоїтися! Будьте розсудливими! О, ні.
Ру- Рудольфе, навіщо?
Він сказав бути розсудливим. Я, я думав, це нова симуляція і... Це інтуїція. Я відчув, що маю так зробити.
Ти вбив його через інтуїцію?
Навіщо стріляти у глобули? Тепер його не відродити.
Я, я, я гадав, що ви подумаєте, типу, це круто, що я такий впевнений, але я, я, я просто хотів вписатись у колектив.
Добре, добре, новий план. Рудольф вдягає броню жреця, бере командування на себе і рятує корольство. Ніхто не здогадається, а тіло ми знищимо.
Дуже добре, Рудольф. Це був третій рівень, а я виконував роль єретика.
Рудольф, ти чудовий артист.
Давай, друже, покажи усмішку. Окей. Рудольф щось надто дивно реагує на прохання відкрити свій шолом.
Чому не показуєш обличчя? Що ти ховаєш?
Я, я ці воду, я...
Чеснат змушує його тримати закритим.
Якого біса, Чеснат? Ти створюєш йому комплекси.
Давай, Рудольф, не вірю, що все так погано. Все добре.
Рудольф, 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 Рудольф. О, Ісу, добре. Воу, воу, воу.
Він що, єретик? Він єретик, так?
Це огидно!
Годі, хлопці.
Тобі забороняється приймати участь в психоіграх до завершення розслідування.
Рудольфе, стій, зупинись! Не йди! Насувається космічний шторм.
Я виродок, проклятий цим потворним шлабаком космічного короля!
Ти не виродок.
Тоді чому змусив ховати обличчя?
Стій, це небезпечний сектор космосу. Там багато монстрів.
Так, я один із них!
Привіт.
Е, ти, ти хто?
А, та ніхто. Забий і можеш змахнути мене двірником.
Е, а що ти робиш у космосі?
Мій легіон вигнав мене через те, що я інакший.
Інакший?
Ага. Не хочу бути винахідником. Я прибульців хочу трахати. Можна увійти? Дякую, що впустив.
Так, усе нормас. Слухай, дякую, що не казав про мій ніс. Це прокляття космічного короля.
Все гаразд. Просто пощастило, що в усій безмежності космосу ти врізався саме у мене.
Ага.
Ну, мабуть, я вже піду. Візьму рятувальну капсулу, цікаво, куди мене закине.
Я, я нікуди особливо не лечу, тож можу тебе підкинути куди треба.
Краще не зв'язуватись з такими, як я. Я вигнанець, у тебе будуть проблеми.
Ну, я по суті такий самий.
Ні, я прямо супер вигнанець. Бачиш хрестики на символі мого легіону? Це знак вигнання. Більше нікому не можна зі мною говорити.
А знаєш що? Ось, тепер ми обидва справжні вигнанці. Я Рудольф.
А я Гермі.
Куди прямуємо, Гермі?
Ну, це дурниця. Але я чув про одне місце.
Продовжуй.
Називається Планета невдах психовоїнів. Місце, де усі можуть бути собою. Ти можеш трахати прибульців скільки завгодно і всім буде насрати. Ну, взагалі не всім буде насрати. В усіх там свої проблеми, тож їм буде не до цього.
Ого. Гадаю, я міг би вписатись.
Це що в біса таке? Ось, давай туди. Якесь голосове повідомлення.
Зараз?
Допоможіть! Допоможіть! Мій корабель врізався у астероїд. Тут небезпечно, я горю живцем. Допоможіть!
Якщо зупинимося, то нам хана. П- продовжуй рух.
Допоможіть мені, допоможіть, господи, будь ласка, я горю! Ай! Мати рідна, що в тебе з носом?
Це прокляття від космічного короля. Тож замовкни і залиш його, або ми залишимо тебе.
Ні, будь ласка, я відчуваю, як полум'я вже облизує мої глобули. Воно облизує. Добре, швидше, швидше, мати вашу за ногу. Дасте мені померти. Ха-ха! Попавсь! Твої зубки мої! Біжіть! Біжіть!
Крутяк!
Гей, ти обдурив нас!
Нічого особистого, юначе, лише бізнес. Мене звати Юкон, а це був потворний косморозуможер. Його зуби дуже цінні.
Виходить, це пастка. Як ти знав, що він нас переслідував?
Його притягують гучні думки, а твої дуже гучні, друже.
Що значить гучні думки? Це як?
Твій психоніс, Рудольф, ти справжній виродок.
Що?
Це правда? Я зрозумів це, коли побачив тебе на своєму радарі.
Використовуєш це як приманку, щоб заробити гроші? Та що з тобою, чуваче?
Я просто капіталіст.
Що це означає?
Це означає, що я не вірю ні в що.
А ми віримо, ми вигнанці, і ми не ставимось до людей як до ресурсу.
Куди тримаєте шлях, хлопці? Я вас підкину.
Що справді?
За гроші! <laughs>
Ми летимо на планету невдах психовоїнів, і ми не маємо грошей. Тож висади нас прямо тут.
О, ціла планета виродків. Щось типу цирк виродків. Люди за таке точно заплатять. Гаразд, план змінився. Доставлю вас безкоштовно. Інвестиція.
Ну, е, ми взагалі не знаємо, де ця планета.
Він знає.
Я, я знаю.
Так, слідуй за носом. <laughs>
Дивіться, дивіться. <laughs> Я написав до єретиків від капітана і смайлик. <laughs>
О, оригінально. А я просто понаписував матюки.
Це нормально, Хейтмонгер. Це є дух Корольздва.
Послухайте себе.
У тебе є що сказати, Чеснат?
Я думав, що дух Корольздва – це виявляти єретиків, полювати на них і усіх спалювати.
Хто був найкращий з нас у цьому? Хто був найкращим, можливо, за всю історію? Але ми вигнали його, бо він був інакший. Хоча серед нас взагалі немає нормальних. Капітан просто психопат. У Брайса шизофренія, а у Хейтмонгера дуже дивний член. Але ми вигнали саме його.
Ага. Санто.
Ти був хорошим хлопчиком чи єретиком?
Я був чемним хлопчиком.
І не казав жодної лайки, так?
Лаявся до хуя.
У який легіон ти його розфарбуєш?
Вигнанців.
У вигнанців? А чому саме вони?
Бо вони виродки і єретики.
Виродки та єретики. Так, вони такі. А може, краще зоряний захисник веселого корольства?
Посилання на мерч під відосом. А ще там є посилання, щоб підтримати канал Мульті Пророк. Коментуйте, лайкайте, репостіть.
Вау! Ти знайшов її, Рудольфе! Планету невдах психовоїнів.
Стояти і ідентифікуйте себе.
Вітаю, я Рудольф і ми вигнанці. Я маю величезний потворний психодіз, Гермі гвалтує прибульців, а Юкон капіталіст.
Що за капіталіст?
Заплати і дізнайся.
Га, доведеться спитати у короля космічного.
Короля космічного?
Він тут командує, з того замку.
Підійдіть ближче. Чого ви бажаєте?
Отже, ми вигнанці, бачите, і ми хочемо лишитись тут назавжди.
Оу, мені дуже прикро, але це неможливо. Ми евакуюємось.
Евакуюєтесь? Але чому?
Я намагаюся збудувати нову імперію, засновану на міжвидовій торгівлі та співіснуванні. А тепер нас таврують як єретиків, та ще й корольство наближається.
<gasps> Вбивчий загін!
Але ви можете залишитися на ніч. Слуга, проведіть наших гостів у покої.
Ми вирушаємо завтра, разом.
Але потворний косморозуможер вистежить мій ніс і знайде нас! Я нарешті почав ставати частиною чогось більшого, а тепер все руйнується!
Так, Рудольф, це жахливо. Не зробити шоу з виродками.
Та чого ти, Руді? Твій ніс не настільки поганий.
Легко казати, коли не бачив його. Типу, реально не бачив.
Дозволь мені прибрати це.
Ні!
Рудольфе, ти б бачив, з ким я займався сексом. Мене нічим не злякати.
Вау!
Бачиш, я ж казав, казав!
Це чудово!
Гадаєш, мій ніс чудовий?
Не можу очі відвести. Гадаю, кожен, хто його побачить, не зможе відвести очей. І, певно, заплатять, щоб подивитись. Ми знову в ділі!
Дякую, хлопці. Це щастя мати таких друзів, як ви.
Ну, а тепер спатоньки.
Пробачте, хлопаки, я маю хоча б спробувати переконати свій легіон не знищувати це місце. Чесно?
Вони пішли, Рудольф. Кілька днів блукали по різних планетах, щоб знайти тебе.
Правда? Мене?
Цим дурням кінець, вони застрягли у космічному штормі.
Я знаю, де вони.
Тупа тварюка!
Відпусти його!
Не так швидко, гнида! Давай, Гермі, виривай йому зуби, поки він не втік!
Тяги взагалі не вистачає.
Використай мій глобус!
Точно. Працює!
Рудольф, ти живий! Вилучення завершено.
Це був останній.
На жаль, ця потвора без своїх зубів більше не непереможна.
Хочеш на корабель, поки космічний шторм не накрив нас. Було близько. Гей! Тож приберіть чорні хрестики з їх обладунків. Вони це заслужили.
Дяка, хлопці, що врятували.
Ти би вчинив так само. До того ж, твій ніс, ці зуби. Це все дало розуміння. Я готовий прийняти роль, якою би космічний король пишався. Я не хочу бути винахідником. Я хочу бути медиком. І тепер мені байдуже на секс із прибульцями. Натомість я трахатиму цю штуку. Оу.
Коли я побачив тебе у небезпеці, то зрозумів, що є дещо важливіше за гроші. Саме тому я жертвую прибуток від цих зубів королю космічному на його справу.
Король космічний? Що, блядь, за король космічний?
Рудольф, можемо поговорити. Пробач за нашу поведінку.
Дякую, Чеснат. Я дуже ціную, що ти відправився на пошуки.
А, до речі, як ти взагалі нас знайшов?
О, мій ніс типу екстрасенсорний. До речі, у Хейтмонгера дуже гучні думки. Дуже брудні та дуже гучні думки.
Ні! Космічний шторм заважає навігаційним системам корабля. Нам доведеться скасувати корольство.
Я хотів вбивати єретиків!
Заждіть! Рудольф, твій ніс! Це не прокляття космічного короля! Це подарунок!
Е, що?
Сам подумай, я міг знайти твої глобали коли завгодно, але знайшов саме на корольздво. Космічний король хотів, щоб твій психоніс провів хлопців через космічний шторм. Це і є твій шанс стати частиною чогось більшого. Ти завжди цього хотів, правда?
Ти можеш стати найвідомішим психовоїном усіх часів.
Ні, знаєш що?
Я люблю космічного короля! Я люблю космічного короля! Космічний король назавжди!
Космічний король – це шоу, яке існує лише завдяки вам. Якби не ви, вони б не робили мульт для вас. А я б не робив би якісний дубляж українською для вас. Як я до цього й казав, мерч флешгітсів є під відосом, а я прорекламую свою тему. Як ви знаєте, я озвучую Skyrim українською. І усі голоси, які ви чули в цьому епізоді, вони будуть в українському Скайримі. Тож можете підтримати Skyvoice, вони займаються локалізацією, це дуже кропітка і важка робота. Я сам там приймаю участь, хлопці приймають, усі стараються, і це буде легендарно. Посилання під відосом. Так, ну наче все. Дякую всім за перегляд, за підтримку. Подякуйте хлопцям, які долучилися до цього четвертого епізоду і зробили дуже чудову роботу, на мій погляд. Можете написати, до речі, як вам взагалі хлопці, сподобалось, не сподобалось. Ну, мені, наприклад, дуже сподобалось, дуже якісно зробили. Можливо, хтось помітив, а що таке, пророк? Чого такий в'ялий голосочок у тебе в кінці, майже зірваний? А я скажу вам чого. Зараз у мене п'ята ранку, в мене є світло в цьому моменті, і тому я вирішив це дописати. Е- Чого так? Бо я <laughs> стараюся для вас якомога швидше, якомога якісніше. Тож, дякую, що ви дивитесь, що ви підтримуєте. Це все для вас, і я вам вдячний.